Сонячні батареї забезпечують нам стовідсоткову роботу усієї нашої амбулаторії. Тут у нас в кабінеті ми вимірюємо зір у пацієнта, вагу та зріст. Ще ми знімаємо електрокардіограму, у нас є апарат і аналізатори. Все це йде за рахунок електроенергії. У нас бувають непередбачені вимкнення світла, бо ми прифронтова зона. Можемо працювати безперервно, це, це для нас дуже важливо.
В центральній амбулаторії у нас дев'ять лікарів, найбільша тут нагрузка, навантаження найбільше. Ось один із кабінетів нашого сімейного лікаря. Наша амбулаторія надає населенню медичну допомогу в кількості тринадцять тисяч триста тридцять шість осіб. В основному у нас найвразливіші верстви населення – це діти, люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи, родини військових. Встановлення сонячних панелей є дуже доцільним. Процес надання медичної допомоги він має бути безперервним. В нас все обладнання працює, інтернет, це все постійно має бути під'єднане до електричної енергії. Ми тепер можемо не залежати від зовнішніх постачальників і від перебоїв з електричною енергією.